Так, друзі, усіх вітаю. Підготував на сьогодні трішки запчастин. Це в основному запчастини йдуть до ВАЗ, також до Таврії та до сорок першого Москвича. Ще й трішки є від Волги. Так, почнемо сьогодні. Є ось такі рулі. Полуосі до ВАЗ Класика. Радіатор печки ВАЗ Класика. Дверные ручки. Замки, ручки стеклоподъемников, проставки под задние и передние пружины ВАЗ Классика, панель приборов двадцать один ноль семь, плата целая на месте, Волга і Opel. Так, переходимо далі. Є е, вентилятори на пічку, є шарові, як нові, так і БУ. Є рычаги верхні, вілочка в ка пе пе, вал рульовий з педалями, можливо, комусь на саморобку від сорок першого москвича. Верхня частина печки, е, вуха цілі, пружини задні до Таврії та пружини задні до ВАЗ Класика. Рульова трапеція ВАЗ Класика з гайкою піджимною та тавотницями, стан чудовий. Також радіатор печки ВАЗ Класика латунний, стартера, сигнали, щеплення до ВАЗ Класика, насос гидроусилителя Opel Scorpion, Opel Sierra, також воздухан з резкою під газ, вакуумний підсилювач гальмів з Волги, корпус печки до Таврії та корпус печки до сорок першого Москвича. Також маємо ремені безпеки, що складаються автоматично. І ще маємо гайки та болти п'ятдесят гривень кілограм. Ось такі запчастини на сьогодні вам підготували. Якщо когось щось зацікавило, номер телефона знаходиться під відео в описі. Пишіть, телефонуйте, будемо домовлятися. Можлива відправка поштою.